Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео, і в ньому я хотів вам розказати про стальні панельні радіатори. Радіатор є невід'ємною частиною системи опалення. Наразі дуже популярна стала тепла підлога, але у неї є свої плюси, свої мінуси. Ну, про теплу підлогу ми поговоримо більш у наступних відео. Взагалі на ринку представлений дуже великий асортимент радіаторів, і вони виготовляються з різних матеріалів, таких як чавун, біметал, сталь та алюміній. На сьогоднішньому відео ми розглянемо стальний панельний радіатор від бренду Purmo. Що таке компанія Purmo? Це велика компанія, яка займається виробництвом теплотехнічної продукції. І в своїй пропозиції має дуже великий асортимент стальних радіаторів. І в основному стальні радіатори можна поділити на три головних види. Це стальні панельні радіатори, це конвекторні радіатори та це трубчасті радіатори. Коли ми починаємо обирати радіатор для нашої системи опалення, перед нами зразу стає актуальне питання. Радіатор, з яким підключенням нам буде потрібен. Тобто вони бувають або з бічним підключенням, або з нижнім. Але дуже важливий момент, нижнє підключення можна розділити ще на два види. Тобто є радіатори з нижнім підключенням вентильні, є радіатори з нижнім підключенням звичайні. Що це значить? Тобто у нас в вентильному радіаторі є отака термовставка, котра і контролює протік теплоносія в самому радіаторі, на котрій ми можемо встановити термоголовку, і вона буде контролювати конкретно в даній кімнаті температуру, котра нам буде потрібна. По термоголовкам у нас буде відео, або може вже було, може ви його бачили, або побачите в наступних відео. Так, і другий у нас вид радіатора – це звичайні радіатори з нижнім підключенням. Тобто для них нам треба термостатичний блок, щоб підключити його і щоб радіатор все правильно і коректно прогрівався повністю. Це дуже важливий момент, тому звертайте увагу, коли ви купуєте радіатор, який саме радіатор, з яким підключенням у вас є. І ще один важливий момент, коли ви обираєте радіатор з нижнім підключенням. Він може бути з правим нижнім підключенням, з лівим нижнім підключенням та з центральним підключенням. Якщо ви обираєте радіатор Purmo, то тут все набагато проще. Тобто у нас на радіаторі Purmo є два обличчя, і радіатор можна повісити як з правим підключенням, так і з лівим підключенням. Тобто, що значить два обличчя? У нього ззаду немає проварених проушин під крючки. У нього йде кріплення такого вигляду, котре називається лижі. І тобто ми можемо його повісити як з правим підключенням, так і з лівим підключенням. І давайте зараз з вами поговоримо, які бувають по типу стальні панельні радіатори. Їх можна розділити на два підвиди. Це звичайні радіатори і це гігієнічні радіатори. Звичайні радіатори використовуються у наших з вами будівлях. Гігієнічні радіатори використовуються в медичній сфері. І давайте зараз на прикладі вам розкажу і покажу, як виглядає сам радіатор. Тобто це у нас звичайний радіатор стандартний, котрий використовується в наших з вами системах опалення.
Дивіться, можна їх розділити на декілька, скажімо так, підвидів по типу. Вони у нас діляться на 11, 21, 22, 33 і 44 тип. Що це значить? Тобто, якщо ось у нас на прикладі 11 радіатор, у нас є, що значить 11? Тобто у нас є одна панель нагріваюча і є у нас конвектор. Якщо ми беремо 21 тип, то у нас буде дві панелі і один конвектор. Якщо 22, дві панелі і два конвектори. От, наприклад, у нас стоїть 22 тип. Зараз постараюсь вам показати ось так, що тут якраз от дві панелі і два конвектора. Якщо ми беремо гігієнічний радіатор, то вони у нас діляться на 10, 20 і 30 тип. В них немає оцього конвектора, тобто у них йде тільки нагріваюча панель. Для чого це зроблено? Тому що ці радіатори встановлюються в медичних закладах, і там дуже є важлива норма по санобробці. Тобто радіатор має доступ до всіх елементів, щоб можна їх було помити і санітарно обробити. Також радіатори у нас діляться по висоті і довжині. Якщо ми беремо стандартні радіатори, вони мають висоту 200, 300, 400, 450, 500, 550, 600 і 900 мм. Раніше виробники практикували робити радіатори під замовлення, і можна зустріти у старих будівлях радіатори нестандартних розмірів. Наразі все це питання вже вирішено, і майже всі виробники роблять радіатори стандартних висот. І в принципі, якщо у вас є старий радіатор і є потреба його замінити, ви вибираєте висоту і купляєте радіатор під свій розмір, котрий вам саме і потрібен. По довжині радіатори діляться у нас від 400 до 3 метрів, якщо брати стандартні радіатори. В дизайнерських радіаторах висота і ширина може бути дуже різна, і вони в основному виготовляються під замовлення. І там вже можете замовити конкретну висоту і ширину під саме ваші власні потреби і під ваш дизайн. Всі радіатори Purmo виготовляються із низьковуглецевої холоднокатаної сталі товщиною 1,3 мм, що дає можливість давати гарантію на даний вид продукції 10 років. Також є можливість виготовлення радіаторів колір під ваш власний дизайн або оцинкованих радіаторів під вологі приміщення. Друзі, дякую, що проглянули дане відео. Якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Або звертайтеся по контактам в описі під відео, і наші менеджери порадять, прорахують і підберуть підходящий радіатор саме під ваші власні потреби. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яке б обладнання ви хотіли побачити у наступних відео. Або, можливо, у вас є якісь питання по якомусь обладнанню. Ми обов'язково знімемо відео в даному напрямку. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться даним відео, а ми будемо робити контент ще більш якісніший і кращий. Гарного вам дня! Далі буде цікавіше.